У мене є такий список, у моїх партнерів є такий список. Ми домовилися, що ми зливаємось списками, що якщо хтось до когось отак ставиться, то всі ми до того так ставимося. Ставимося. Він невеликий, він невеликий, але він є.
І справ з ними не маєте.
А, і це а, в, і ці люди в списку небажаних персон, яким не можна пропонувати бізнес.
Угу, угу. Дуже зрозуміло. А, цивілізована метода два. Це про неї було?
Це про неї і було.
Про список, про список небажаних осіб, яким, з якими ми спільно не маємо справу.
Так. Да. Є ще а, далі що є. Є в мене а, рольова гра, яку ми сьогодні будемо чіпляти.
Так.
Є рольова гра, де а, можна ставити питання партнерам, потенційним партнерам.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?